І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sherlock Tanks на СУ-14-2. Карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так, це у нас артилерія 8 рівня, це в нас так званий холодильник, так його називають. <laughs> Наскільки я пам'ятаю. Я, до речі, награвся. Ну, щоб ось якісь погані в мене враження, непогані, в принципі, враження. Вона нахлопушує дуже чудові нахлопушувальні гармата, чудові снаряди. Ще що я пам'ятаю? Пам'ятаю, що недолік величезний, це вона дуже-дуже-дуже-дуже повільна. <laughs> Так, я якийсь там був. Ой, я не пам'ятаю, щось я грав. Чи лінію фронту. Я, по-моєму, взяв на лінію фронту цю сушку. Ну, поки так один квадрат там захоплювали, так, то ну, я трішки постріляв. Потім переїхали в інший, і мені, щоб переїхати в інший квадрат, я поки до них доїхав, то вже і гра закінчилась до іншого квадрату. Оце я запам'ятав, <laughs> да, цієї артилерії. А так в рандомі, в принципі, непогано. Біля своєї бази десь став, зашкірився і нахлопушуєш. Бачимо, вже йде нахлопуш. Я так розумію, що має скіліще саме артовода наш герой, так, бо, ну, дуже так чудово бачить, куди треба стріляти. Стріляє точно, влучно, на хід навіть, я так розумію, може влучити. І десь навіть ЛТшку прихлопуш. Бачить, де саме небезпечні, кого, де треба допомагати саме нашій команді. І це чудовий артовод. Чудовий артовод в команді — це вже, ну, майже перемога. А ще якщо ще при цьому і чудовий ЛТ-вод в команді, то, ну, це точно перемога буде. Так, ну поки що нічого не зрозуміло у нас по бою. Приїхало багато танків в місто. Наших братішів, ну багато, не багато, бо багато у нас там, бо декілька тяжів у нас поїхало по воді. І це не дуже чудово. Можуть вихлопушити місто. Але є ПТ багато, які теж нормально будуть прикривати. Чудово, там Т-95, там Офентрагер стоїть. Не, я думаю, що не пропустять. А наш герой стоїть поки що, ну бачите, так як у нас повільна ПТ, верніше не ПТ, а САУ. Повільна САУ, то він поки що став в кущику. Нам пощастило, що їхня ЛТ не під'їхала, не підсвітила, тому був би зразу ж вихлопушений. Втікти на такій артилерії дуже важко. Але йде нахлопушення непогано. Не те, що непогане, а чудово. То, по-моєму, кожним пострілом він влучає. Будемо оцінювати по деміджу, будемо оцінювати по заданій шкоді за оглушенням, так? <laughs> Ну і будемо оцінювати, можливо, ще й когось тут прихлопушить. Так, Маушен, як я його називаю, Моськін, як ви його називаєте. <laughs> Я по-своєму всі танки називаю, по простонародному. Не дивіться, про що я казав? 320 у нас шкода від пострілу по сильно броньованому танку. По Мосіну. І хто скаже, що понерфили артилерію? Ну, все чудово, так? <laughs> Все чудово. Просто накидаєш. Там ще один з підписників писав, до речі, що я не розумію клас артилерії, ну що це ти там просто чекаєш? Нема ніякого, як сказати, адреналіну, так? Але ну як нема ніякого адреналіну? Дивіться, у нас місто вихлопушують, зараз будемо ми в оточенні. Отже, вже буде адреналін. Наше тепер першочергове завдання, щоб не потрапити під артобстріл суперників. І ось вони, допомога за оглушенням, у нас уже 800. 1500 настріляно, ще не пройшло 5 хвилин бою. Це на 8-му рівні. На десятках на артилерії можна не настріляти за весь бій стільки. В навіть самому чудовому бою. 7-2 по бою не в нашу користь. Ну, я перечуваю, хто буде тягнути бій. <laughs> Артилерія може тягнути бій? Цей Маушен, бідолага, мишеня, так? Такий, вже він, ну, по-моєму, все ХП з нього вибив саме наш герой. Він, бідолага, отримує саме від артилерії чемодан. Так, починається оточення нашої бази. Втратили ми там Вафентрагера, я так... А, ні, не втратили, він від'їхав. Там Т-95 тримає А-лінію. Допоможемо. Тут теж сильно броньований танк, до речі, але ми йому зверху отак під башту, якщо вліпити, то там м'яке місце, ми йому нормально з нього вибити. А ну, вогонь, дивіться, майстер класно. І знову 327 вибиває. Давайте ж подивимося на наші. У нас снарядів, до речі, не так і багато. 900 шкода від пострілу. Це якщо ми в топовому топі когось м'якого проб'ємо, так? Ми можемо на фул ХП його вибити. Є в нас осколочно-фугасні поліпшені 1200. Демідж на 8 рівні. О-о-о. <laughs> Ну це коли були фугаси фугасними, то це був жах, дійсно. Я ще пограв, коли фугаси були фугасними, до речі. Так, чудово. ЛТшку вихлопушити ще. А ну як з ЛТшкою впорається артилерія. Так, ми із самих таких броньованих вибиваємо, ну, в середньому по 350 можна рахувати. Отут м'яка ціль, це точно м'яка, і з нього вибиваємо 425, 6 критом. Ану, братіші, працюємо по оглушенню. 1500 вже, 2300 десь там блиндами залітало, то я думаю, що 2500 десь є. І цей бідолаха, дивіться, він знову розуміє, що до нього зводиться артилерія. І він підвертає башту, ми зараз цю підвернуту башту або в борт йому можемо вліпити.
Він вже знітився, знітився, я не розумію, така перевага у суперників, що вони роблять? Той десь по центру їде, той на ЛТшці не знає, де себе притулитися. Вліпить, вліпить. <laughs> Ось про що я казав. Оце супер артилерист, який може на ходу ЛТшку знищити. Це було неймовірно просто. Зразу ж подобайки повинні посипатись. Цей теж по центру лізе сюди. Не можуть ніяк вони за цей деф пройти, вони не можуть ніяк. І що мені цікаво, чому артилерія не била по нашій артилерії? Можливо, вона по М53 дріб М55 била. Можливо, і так. Не знаю, ну по нашому герою не стріляв, може ще й не світив. Хоча світився декілька разів. Ох, вихлопушують. А хто вихлопушує? Вихлопушували там тільки що нашого вафентрагера. А, ну, по борщу. Немає борща. Це хто питав, чому борщ? Тому що Рейнметал, Борсік, Вафентрагер. Ой, тут чудово заліпив. <laughs> Добре і знищено. Десь вже 3000 настріляно, напевно. 6 снарядів залишає. Я хотів подивитися, як поліпшеними снарядами скільки буде вибивати. Так, той Маушен, той бідолага там стоїть, вже зашкірився під місточком. Не чіпайте мене. <laughs> А і знову артилерія на нього загриться. Оце йому не пощастило в цьому бою. Він довго буде згадувати цю артилерію, мені здається. За дніще зараз. Бліндом вилетіло. І скільки з нього вибив? 9-10 рахунок. Вже не те, що вирівнюємося, зараз ми будемо в плюсі, до речі. Вже в нас буде перевага. Це команда в дефі зіграла дійсно крутезно. Так, ну що, й доб'ємо вже. Ну що? <laughs> Ну, все ХП з нього вибив саме наш герой. І він зараз бортом буде тут проїжджати. Ну тут не вліпив. Тут вже я помітив, що тут не вліпив. XM там небезпечний, правда? Та він знищив тільки що. Ну, не тільки що, а перед цим знищив нашого вафентрагера. Значить, добиваємо вже. Хай вже йде, відпочиває. Ага, ну, бачиш. Треба допомогти тут кританути хоча б 103-го. Теж дуже вірно, майстерно грає. 11-11, вже перевага в нашу користь по ХП.
Ну, 104, але з критом. Це чудово. Якщо йому гармату вибив, то зовсім чудово. Наш Т-95, він, ну, дивіться, <clears throat> знає, що дві ПТХи у них по воді. Т-95 міг уже по колу, в принципі, проїхатися, позабирати артилерію суперників, правда? Ну він, братіш, молодець, от просто він допоміг там, він не дав заїхати на наш респ сюди, де стоїть артилерія. Не дав заїхати супернику. Вже не вже напруженіший момент битви у суперників, мені здається, так? Ану, вогонь альтернативним прицілом, який набагато влучніший. Дивіться, скільки вибив. 544, це крутезно. Я думаю, що вже десь 4000 настріляно. На восьмому рівні. Закінчились. Це ми поліпшеними тільки що стрільнув, так? Бо я не помітив. Оце поліпшені, нічого собі вибиває альфіщі. 1588 за оглушенням. Ну. На фул хп зараз. Ну зараз точно на фул хп. Ну. Давай, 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 давай. О. Чудово. <laughs> Прям в лоб йому. Оце поліпшені снаряди. Дійсно, дуже потужна. Оця артилерія дуже потужна гармата. Хоча я ж кажу, є недолік, що повільна. Але, в принципі, так, від своєї бази стоїш, нахлопушиш на таких картах. Снаряд летить далеко, снаряд летить доволі швидко. Один снаряд залишився. Ну що, буде епічна медаль останнім снарядом останнього ворога прихлопушити. Поїхали вже беруть оточення, вже нарешті набрався сміливості на 195-й, теж вже поїде допомогу. Влучив, влучив, але не забрав. <laughs> Контрбатарея. А це помилка артилеристів суперників, якби вони забрали нашу артилерію. Вони зараз не розуміють, що наш герой більше всіх тут настріляв демеджу. От просто не розуміють вони цього. <laughs> Так, ну. Ну. Там артилерія, дивіться, що ви там. Артилерія <laughs> ганяється за нашим Бураском ганяється. Це щоб подивитися, що там відбувається. Дивіться, що робиться. <laughs> Немає снарядів. Поїхати задавити може ще. Останнього ворога просто задавити. <laughs> Холодильником. Так, по-моєму, всю ПТХ холодильник називають. Т-95 вже теж він тихохід, такий він не доїде. <laughs> Чудовий бій. Неймовірно чудовий бій, правда, мені дуже сподобалось. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.